Всім привіт! Знаходжусь зараз в Іспанії. Е, їду на містечко Кантальопс. І там ще від того містечка десь півтора кілометра замок буде. Ось я проїжджав таку дорогу. Вчора, е, походу, йшов трохи дощ. Хмарно було, в горах пішов дощ і оце так я переїжджав. Їду помаленьку, времени хватає. Уже цей е, трохи велик в мене трохи виділується. Цеп спадає, то вже трохи став, зробив, підтягнув цеп. Так що отак. Отак я їду зараз по такій дорозі. Ну, не знаю. В принципі, должно бути цікаво. Спеціально вибрав таку дорогу, бо по главній дорозі особо не можу їхати ще. Надо ще е, цю е, шлему купити. Каску. Бо без каски їздити тут по між городами нельзя. В городі можна без проблем. А між городами ще нельзя. Що, буду їхати. І що буде цікаве, то все зніму. Зупинився на такому роздо... е, роздоріжжі, можна сказати. Тут такий гарний краєвид. Ну і так треба було вставати, подивитися, куди точно їхати. Все, квіточки ростуть. Але краєвид гарний. Фух. Важко їхати. Гірська місцевість. Тут більш-менш хтось живе тут п'ятсот метрів отсюда, то тут все посипано. А мені ось по такій дорозі, воно таке перемішане з піском. Трошки важкувато, особливо під горку. З горки то понятно. Педалі не треба крутити. Але мене одне радує, це хоч не пішком іти. Бо пішком, звісно, було б дуже-дуже важко. двадцять кілометрів в одну сторону. Що, добре, їдемо далі. Якраз мені тільки що жінка подзвонила. І так хотів вставати, тому що тут ось маки ростуть. Зараз може ближче покажу. Ціле поле. Дуже гарно виглядає. А з другої сторони зараз покажу. Дорога, кстати, асфальтирована. Така йде дорожка. А з другої сторони якісь дерева посаджені. Тільки що за дерева? Понять не можу. Якщо б якісь плоди були, то да, то може б і зрозумів.
Дуже гарно тут. Якщо чесно, мені хоч і важко дуже їхати, постійно остановки, бо тут такі горки круті бувають, то приходиться пішочком йти. Але нічого, в мене ще півдня, темніє зараз дев'ять вечора, так що можу розслабитися і собі насолоджуватись прогулянкою. Доїхав я до цього містечка, міс-, містечко називається Кантальопс. Зараз ось на окраїні стою, вирішив перепочити. Мені, коротше, я так зрозумів, ось десь за цю гору. Надо ще переїхати. Е, вирішив, ну, в цей раз вирішив, там замок дуже гарний. Думаю, ну, день хороший. Я на паркінгу не сам стою, якщо що, то за машиною буде кому подивитися. Так що таке. Їхати дуже важко. Хоча ні, від першого містечка до цього то було легше, бо з горки. А я це просто задумаюсь, якщо обратно постійно треба буде під горку, то буде, не знаю, буде важкувато, так скажу. Отсюда ще кілометра чотири від цього містечка. Ну, подивлюся, бо так гарно виглядає. Зараз е- піду погуляю. Ходжу так пішочком. Дуже гарно виглядає. Вулички такі маленькі. Вирішив цей. Не буду по главній дорозі йти, треба ж подивитися, що, що к чому. Все так виглядає. Дуже гарно. Іду далі десь ближче, ближче до центра. Виїхав ось на якийсь місток такий. Там бачу площадка. Люди грають в футбол. Ще якийсь е- струмок біжить. Все, люди, люди мають таке подвір'я. Таке є дуже мале, вузенькі вулички. Так що треба дуже бути уважним тут. Поки місць настроївся. Думаю, посиджу на лавочку, то яка жінка вийшла, так дивилася на мене. Думаю, ну, ні. <clears throat> Бо я ж особо не знаю, можна тут знімати чи не можна. Блін, ну класні вулички тут. Просто все подвір'я якесь.
Ось ще трохи їхати треба. Але думаю, все успію. Ось тупік. Що так виглядає містечко. Дуже гарно. Зараз я в центр, бо там дуже багато людей. Сьогодні вихідний день. Ну, попробую якось зняти ще в центрі міста. Ну, тут багато на велосипедах, коротше, цей, е, на мотор, на мотоциклах їздять. Ну, прикольно. Ні, в центрі не буду знімати, тому що там ну, сильно багато людей. Все так прицепив велосипеда. Така площадь. І ось капличка. Там двері закриті. Але, коротше, гарно. Тут ідеш і думаєш, а зараз буде тупік. Раз, а там далі вуличка, ще менше. Що, коротше, тут, там де думаєш, є проход, а там, оказується, тупік. А там, де думаєш, що є дорога, а оказується тупік. Ну, малесеньке містечко. Це вже вийшов з другої сторони, це продовження, якийсь другий райончик таким теж малесенький. Вирощують ось дерева. Щось поле якесь зоране. Лавочка, щоб понаслаждатися краєвидом. Зараз покажу ще, ще з другої сторони цю капличку. Ось стіна, то з другої сторони там тупік. Там пройшов, там нічого цікавого і дороги далі немає. А з цього ракурсу то хорошо так. Гарненько. Далі центр. Як вже говорив, що це, що не буду там знімати, бо дуже багато людей. А вони, наскільки знаю, то в Іспанії не можна особо людей знімати. Можуть потім цей. І ось тут така дорожка. Це я сюди буду зараз їхати. Добре. Вибираюсь далі.
Подимаюся до того замка. Якщо чесно, у мене вже так болять ноги. Понятно, що це, що під горку я велик кочу. Мене одне радує, що назад буду їхати з горки. Зараз покажу вообще тут краєвид. Везде гори, горні е, дороги, там воно видно. Пройшов не сильно багато, але якщо чесно, то важкувато. Ну, якби головне туди дойти, все зробити і можна вертатися. Назад то якось з'їхати, то швидко з'їду. Зараз воно цей городок, це я тільки що гуляв по ньому, по ньому Кантальоп. Красиво. Ну і жаркувато трохи, звісно. Це, звісно, краєвид. Фух. Хіба що дуже важко йти. Мені показували цю дорогу, але думаю, ні, тут такий серпантин, то не буду я цей сюди їхати. Ну, замок знаходиться чисто в горах. Поки постійно вгору. Може, десь буде з горки, то хоч цей проїдуся трохи. Моя наступна зупинка. Тут машини стоять і люди вже йдуть отсюди пішком. Але бачу, що машина браму відкривала, по походу десь там під'їжджала. Зараз я покажу. Я піду з великом, браму можна відкрити. Я вже подивився. Бо тут, по-перше, нема де прицепити, хоч в мене є цей замок. Зараз я вам покажу, куди я буду йти. Мені так понравилась фотографія цього замка. Така це красота. І буду воно на такий оце замок йти. Ну скільки ще так, кілометрів два. І вже буду вертатися. Дуже гарно виглядає. Тут ось якісь ще тропінки є. Бачу, їздять тут на мотоциклах. А, по-моєму, за цим перевалом вже Франція. Так що таке дуже важко з непривички. Нічого, думаю, я буду чаще їздити трохи, то буде легше. Може, хоч трошки веса скину. Ну все, перепочив, то треба вже видвигатися. Вже два часа дня, ще ж надо, до парку треба їхати.
Ну і залишилась в мене фінішна така пряма вже. І вже залишив е, велосипед там на паркінгу, пристібнув. Надію, що його не вкраде. Ну, в принципі, тут людей практично немає. Думаю, що цей, що буде нормально. Так що йду зараз по такому цьому тропінки, вже почти доходжу. Сейчас покажу, що кинулось в очі на обратній дорозі теж. Ось таке закидане здання. Е, будинок. Тут ніхто не живе, але тут так держать. А, ні, тут може і хтось і живе. Ні, не живе. Але держать тут, коротше, цього е, корів, ослів і кіз. Оце, що бекає. То, коротше, на цьому, на е, по дорозі назад, там теж таке є. Покажу, якщо осли не сховаються, то цей, то покажу, як цей. Ось отак воно виглядає. Просто огороджено. Фух. Теж таких і не бачив. Це корови, не корови. Якісь вони сильно темні. Ну, не будемо зупинятись. Бо як, що чесно, то я вже так устав. Ну, на по дорозі назад то вже не буду зупинятись. Прямо ще в зоопарці. Я так зрозумів, цей замок закинутий, бо щось нікого не видно. Люди то приїжджають, але щось видно. А, ще не видно. Отак. Думаю, що він закинутий. Зараз подивимось. А це, звісно, називається по-свинськи. Все закрито, все забито. Ну, прям і не знаю. Я так сюди йшов, їхав під таку горку і, короче, не получилось. Аж розстроюся, якщо чесно, бо в мене кріпатура така жорстка. І тут виходить отаке от.
Особо, коротше, нема що й поснімати. Бо сильно високий цей. Висока стіна. Ну так. А було б, звісно, класно десь там на, наверх вийти. Але і таке буває. Ну нічого. Зараз попробую обійти, може там є якийсь проход. Подивився, там табличка є. Замок одинадцятого століття. Відноситься до району Ладжангуера. Там якісь старі фотографії. Ну, ще як фотографії були зроблені, то вже видно, що він в такому е, занедбаному стані вже був. Бачите, повісили везде решітки, щоб мало ли що ніхто не залазив, бо замок не відреставрований. Хоча люди постійно приїжджають, то я думаю, може б відреставрували, то би багато людей би приїжджало. Добре, спробую, може тут піднятися. Якщо щось буде, то зніму. Спробую, може якийсь краєвид хоч подивлюся. От так виглядає. Зараз кое-що покажу, бо я думаю, що це їстівний гриб. Білий гриб, походу. Ще парочку теж воно вже бачу. Але думаю, що цей. Але не розбираюсь, так що лучше не ризикувати. Тут двері закриті так само. Видно, що цей, що закинутий замок. Але як, якщо подивитись з другого ракурсу, ну можна було б залізти, я так скажу. Але як, звісно, якщо він закритий, то нема чого навіть і пробувати. Да, гарно виглядає, великий. Але якщо закритий, то нема чого там лазити. Ще позвонять, буду потім мати проблеми. Ось цього ракурса теж хорошо видно. Тут ось колись була цей басейн чи що.
Ось от воно якісь ступеньки старі. То я думаю, тут може збирали якусь воду там овраг. Ну тут на цьому, на пограничі з Францією, то дуже багато замків. Да, вони, звісно, в, в дуже поганому стані, але хватає. О, спускаюсь, зараз кое-що ще покажу. Що зараз приїхали тут на мотоциклах, квадроциклах. Ну, замок закритий, то хоч і водопадики поснімаю. Гарно, звісно. Зараз спущусь трошки нижче, теж прикольно. З цієї сторони трохи шумно, але думаю, не столь важно, ні? Зараз я якось тут мощуся, бо тут слизько. Ось такий гарний водопад. А да, що хотів показати. Ослів хотів показати. Ось такий теж за... закинутий будинок. Але дивіться, які гарні. Бо їх тут три, наскільки я считав. Дивіться, які гарні. А уші які, а? В тіньочку тут прохладно біля водички. Звісно, мі... місцинка хороша. Зупинився, щоб, щоб показати вже. Отсюда виглядає так, звісно, вообще просто супер. Таке шкода, що закритий. Що не можна, тут воно машини їдуть, не видно, наверное. Е, така вздовж гори дорога. Ну, обратно завжди легше їхати. Так що потихеньку їду цей, ще кое-що сніму, але покажу потім. Їду оце і думаю, блін, так важко було сюди підійматися. А спущусь зараз за п'ять минут. Це цей городок, що я гуляв. А спущусь зараз буквально за п'ять минут. І так, хотів е- зняти кактуси. Ну не просто тут здоровенні. Я привик, що вони там е, яких-то в горшках.
Це, можна сказати, забор. Там якесь поле, щось росте. Ну, непоганий такий забор з кактусів. Я думаю, щоб я би точно не поліз би щось би вкрасти. Хоча тут цей. А може, просто ростуть. Оце я таке хотів показати, ну просто вони огромніші. Так що все, на цьому буду я заканчувати. Для вас було містечко Кантальопс і замок Рек'юсенс. Потім на карті покажу. В принципі, і все на сьогодні. Думаю, на наступного разу приїду, то десь поїду ближче. Там теж є багато є що цікавого. Ну просто огромніше. Ці кактуси, якісь там ящерки бігають. Мене, звісно, постійно висаджують. Добре, всім пока. До наступних відео.